На цьому водосховищі, що розташоване у межах регіонального ландшафтного парку Диканський, виявили загибель риби. Зранку 4 вересня це помітили інспектори природоохоронного фонду, розповіла директорка парку Ірина Черкаська.
Виявили загиблу рибу, яка була частково на березі, частково в воді, переважно судак. Близько 300 штук судака ми зафіксували. Ми повідомили в поліцію, повідомили в екологічну інспекцію, продспоживслужбу, департамент екології, рибохорону, склали акти, відібрали на аналізі воду, і ґрунт, і біоресурси. І потім уже на другий день було засідання комісії Диканської селищної ради, комісії ТАП та НС.
Загиблу рибу та воду дослідили фахівці Держпродспоживслужби. У водоймі виявили забруднення, каже спеціалістка установи Тамара Пастушенко.
Ній виявило невідповідність на мікробіологічні показники, а саме лактопозитивні кишкові палички, органолептичні показники, а саме запах, та фізико-хімічні показники. Це був виявлений сірководень. Щодо кисню розчиненого, то він відповідає нормативам. Загиблу рибу, а саме судак, відібрали з метою проведення паразитологічних досліджень. Паразитів у рибі не виявили.
Площа водосховища 150 гектарів. Воно побудоване на річках Кратова та Вільхова Говтва, а розташоване поблизу села Трояни Диканської громади. Природоохоронну та рекреаційну функцію на водоймі здійснює адміністрація регіонального ландшафтного парку Диканський.
Це сталося після дощу. Дехто говорить, що це, можливо, змив якихось шкідливих речовин, можливо, це підняття мулу. І, судак риба дуже така чуттєва до різних компонентів і забруднення, і до кількості кисню у воді. Можливо, після жари було недостатньо цього кисню.
Перше тут. Ще не спускалися до водосховища, але плануємо. Я планую навіть скупнутися. Ми підходили вчора, дивилися, вода чиста і запаху немає зовсім.
Через загибель риби у водоймі на 2 тижні заборонили купатися та рибалити, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті порушення правил охорони вод, розповів речник поліції Василь Зуб.
Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у обмеженні волі до 5 років або позбавлення волі на той самий строк.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.